Волонтери – це ще одна рушійна наша сила, яка потужно працює на перемогу. Цього разу загін «Смаколики мами Зої» відправляли посилки на сім напрямків та готували ще два. В першу чергу на Донецький, Луганський та Запорізький.
Благодійний фонд «Тепле серця» Осіпов Володимир дуже потужно допомагає. Лена, дякую тобі за те, що ти по сезонам збираєш для наших хлопчиків речі. Навіть сьогодні ти нам передала пледи, теплі пледи. Сьогодні третій день відправляємо най-най-найсмачніші вареники з картоплею, вареники зі шкварками від нашої Антоніни Васильівни Лайтан. Тамара Петрівні, вона сама робить, покупає баклажани сині і сама солить, і з чесночком вона передає хлопчикам. А ми вже со стеклянных ем, баночок перекладаємо.
Ще благодійний фонд «Теплі серця» передали нашим захисникам цукерки, ліки та медичні засоби.
Ми докупили, але допомагає, бачите, і ми вот так от кульочки. Це хліб Інна Тіора у нас пече, допомагає нам. Ми саме печемо, а Інна допомагає, тому що нам не вистачає. І кожну п'ятницю вона пече хліб і приносить.
Також Зоя Іванівна подякувала сестрі Іни Тіори, яка допомогла з випічкою кексів, котрі відправляються на чотири напрямки.
Пропонувала, що її сестра може допекти, напекти. Це вона ми від Світлани Голоднючки Новоселовки передаємо і наші вироби.
Також волонтерський загін продовжує співпрацювати з Світланою Голоднюк з Новоселівки, яка кожну відправку готує тушонки.
Знайшла місто, де нам можуть допомогти е, закоптити крилья, почерівок і ребра.
А ще Зоя Осипова подякувала волонтерці Альоні з Києва, яка передала на передову сто штук грілок для рук. Наталії з Розаліївки, котрі більше як півроку постачають пакети з сухими борщами та супами. Світлані Дем'янівні, керівниці магазину «Хазяюшка». До волонтерської гуманітарної допомоги завжди долучаються і маленькі подільчани-школярі. Своїми малюнками, листами та виробами передають захисникам часточку своєї любові та тепла.
Зняти на відео і виставити в TikTok. І як зайти в TikTok, мене звати Катерина. Дякую вам. Зараз я вам покажу, що вона приготувала для наших хлопчиків. Навіть вона запасний, е, запасну леску, нитки запасний дає.
В свою чергу, хлопці на передовій, які вже не раз отримували солодощі і домашню випічку та різну м'ясну і рибну продукцію, дуже вдячні всім господиням рідного краю.
Бажаю здоров'я, слава Україні, героям слава!
Героям слава.
Слава!
Слава!
Дуже дякую за те, що ви нам передали випічки і все остальне. Тримаємося задля перемоги. Дякую вашій допомозі.
Да, тримаємо стрій.
Ідемо до кінця.
Так.
Да, дуже дякую, все дуже смачно було.
Дай Боже вам здоров'я.
Ну, було, ще є, ми <laughs> тільки ще половину навіть не з'їли.
І триматися будемо.
І будемо.
Далі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Слава!
Ми всі безмежно вдячні нашим захисникам. Це наша країна, яку треба берегти. Це і мотивує. Їй треба допомагати сьогодні, кожен чим може. Хто благодійністю, хто руками, хто може грошима. І всі ці вироби, що зроблені з любов'ю, ми передаємо нашим військовим. Адже перемога наших воїнів на передовій залежить від надійної і постійної підтримки в тилу, говорить Зоя Осипова.
Коли працюєш разом, коли працюєш від серця, ка- коли ем, хочеш того, і обов'язково це вийде. Обов'язково це вийде.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.